Яка ви королева Таро? Відповідь карт. Привіт всім! Ви на каналі з Міллою Тенес. Вже по традиції проведемо загальний розклад на Таро. Все, що вам необхідно зробити, це вибрати одну карту із запропонованих. А щоб гарно все спрацювало, вам треба чітко усвідомити та задати запитання. Про все це більш докладно дивіться в відео. До уваги глядачів. Дане гадання носить ігровий характер. І не завжди отримані результати можуть задовольнити. Хоча не завжди отримані результати можуть відповідати вашим баченням і бажанням. Але ви можете зв'язатися зі мною у WhatsApp і домовитися про особистий розклад. Чекаю на ваше повідомлення. Задайте подумки питання, яка я королева Таро? Зосередьтеся. Вибираєте карту інтуїтивно. Номер картки пишіть у коментарях. Та дивіться в відео вашу відповідь від карт. Відповіді далі в відео. Перша карта. Королева кубків. Ця жінка емоційна, романтична та ніжна натура, їй властиво естетичне чуття та витончений смак. Вона любить задоволення, в першу чергу, сенсорні, їжа, тактильні відчуття. Звичайно, секс. Вона не прагне влади, демонстрації своєї переваги над оточуючими, до заняття позиції лідера. Її цілком влаштовує бути другим номером чи навіть залишатися у тіні. Її цілком влаштовує мирне, сите, солодке життя. Смачна їжа, розкішний одяг, естетичні насолоди – ось те, заради чого варто жити, на думку королеви кубків. Королева кубків може підлаштуватися під будь-яке зовнішнє. У королеви кубків розвинена інтуїція, вона чуйно вловлює почуття та настрої інших людей. Королева кубків тоне в дрібних деталях, у рюшах, статуетках, маленьких штучках якихось, думочках, банкетках, серветках, подушечках. І із цих дрібних деталей вона створює затишок. І всі зменшувально-пестливі суфікси, вони характерні для королеви кубків. Друга карта. Королева жезлів. Ця жінка пристрасна та ефектна, вона впевнена у собі. Королева жезлів вміє надихнути чоловіків на подвиг, застосовуючи свою чарівність. Так само вона піклується про свій імідж, схильна до драматизації та театралізації. Її улюблене заняття – оцінювати моральну чистоту помислів та дій інших людей. Подвійна мораль для неї норма, а дотримання зовнішніх пристойностей – безумовний імператив. Для неї важлива буква закону.
Закон для королеви жезлів не засіб відновлення справедливості, а засіб примусу та маніпуляції. Виховання всіх і вся – завдання, яке бачить для себе королева жезлів як основне. І головний інструмент виховання – це різки. Дисципліна для королеви жезлів – своєрідний фетиш. Виконавчий, відповідальний, скрупульозний працівник. Королеві жезлів можна доручати нудну та скучну роботу, і вона її виконає. Але тільки якщо ви користуєтеся у неї авторитетом. Для неї важливо, щоб все було зроблено добре, ідеально. А ще вона прагне перфекціонізму. І у відносинах, і речах, і у дотриманні моральних норм та принципів. Третя карта. Королева Пентаклів. Ця жінка цінує комфорт та постійність, відрізняється реалістичним поглядом на життя. Королева Пентаклей вміє створювати затишок та красу, планувати майбутнє та дбати про матеріальний добробут. Схиблена на економії, на правильному, раціональному господарюванні. Прагне до зразкового, ідеального, нічого не повинно зникнути. Іноді сягає повного абсурду. А ще королева Пентаклей схиблена на зберіганні. Вона – представник економного, дбайливого господарювання. Але її економія легко перетворюється на гіпертрофовані форми, на скупість і жадібність. Вона живе у постійному очікуванні чорного дня. І жодний день не здається по-справжньому чорним. Очікування чорного дня створює в неї величезну психологічну напругу. Вона живе у постійному страху, що накопичених запасів не вистачить, що все скінчиться, і прийдуть голод, мор та інші страхи єгипетські. На цей психологічний комплекс накладається інший, дуже притаманний королеви Пентаклей, комплекс відмінниці. Вона живе у постійному очікуванні перевірки, ревізії. Четверта карта. Королева мечів. Прихована, потайлива, недемонстративна, потужна і стримана. Ця жінка серйозна, рішуча і самодостатня натура, вона вміє ставити собі мету і домагатися її здійснення. Пошук ефективних рішень тісно пов'язаний із величезною нелюбов'ю до зовнішніх ефектів. А от якщо вона не може чогось зробити, то вона й нічого робити не буде. Через що королева мечів може здатися лінивою. Королева мечів тримає свої емоції під контролем і використовує інтелект для отримання результатів. Її навіть звинувачують у бездушності та безсердечності. Просто вона дуже не любить демонструвати свої почуття і вкрай обережно пускає когось у свій внутрішній світ.
Королева мечів – жінка-воїн, амазонка. І вона здатна виховати із хлопчика воїна без чоловіка. Як кожна королева, вона прагне зробити свій простір комфортним. Принаймні так, як це вона розуміє. Адже королева мечів навіть не допускає дискомфорту. У королеви мечів кордони на замку. Ідея захисту своєї території, чи то фізичний простір, чи простір душі, дуже значуща для королеви мечів. Вона не буде втручатися в чужі справи і не дозволить іншим втручатися у власні. І ще, для королеви мечів характерна опіка та захист. В неї дуже розвинений материнський інстинкт. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтесь багато цікавого. І не тільки про Таро. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Всі питання вирішуємо в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Milla Tenes.